Друзі, всім привіт! Сьогодні в цей осінній день ми хотіли підняти вам настрій одним цікавим автомобілем, який ми сьогодні передаємо нашому клієнту Віктору, це BMW M4.
Get down in the car, one time give it all, bust it open, huh? Let me see you job. Get down in the car, one time give it all, bust it open, huh?
Враховуючи ексклюзивність автомобіля, на пошуки ми витратили біля 2 місяців. Але незважаючи на це, наш клієнт залишився задоволений, так як ми виконали всі критерії по запиту нашого клієнта. А саме яскравий колір, мінімальний пробіг та мінімальні пошкодження. Трьохлітровий бензиновий двигун в парі з роботизованою коробкою видають 470 кінських сил в стоці. Але враховуючи те, що в даному автомобілі вже встановлений Stage 2, автомобіль видає близько 600 кінських сил. Коротко про комплектацію, вона у нас є топова. Сліпі зони, адаптивний круїз-контроль та трекшн-контроль. Зимній пакет, підігрів керма та двох передніх сидінь. З мультимедії у нас система NBT та музика Harman Kardon. Також присутня проекція та камери 360 з круговим парктроніком. В даному автомобілі встановлені спортивні сидіння з повним електропакетом та пам'яттю. Наша компанія займалась виключно доставкою автомобіля, а всіми маніпуляціями та ремонтом займався наш клієнт Віктор. Зараз він більш детальніше розповість вам про сам автомобіль.
Let me see you job. I fucked up this hustle, baby hustle, what the. I fucked up this hustle, baby hustle, what the.
Даний автомобіль був повністю перероблений під Європу в стайлінг. Також додатково було встановлено повністю весь карбоновий обвіс. Стандартні диски були замінені на більш легкі, тюнінговані, і також був повністю допрацьований вихлоп. На задній частині авто у нас встановлений карбоновий спойлер, карбоновий дифузор та європейські рестайлові стопи. В цілому компанія American Wheels я задоволений, так як автомобіль приїхав вчасно, в домовлені терміни і обговорену нами ціну. Зі своєї сторони я буду звертатися в компанію ще та буду сміливо рекомендувати її своїм друзям та знайомим.
Звертайтесь в нашу компанію, ми з радістю допоможемо підібрати будь-який автомобіль під ваш запит.